Жителі Горлівки вперше отримали гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Мешканці міста раніше зверталися до гуманітарного штабу з проханням доставити продукти, але через обстріли волонтери не могли довести туди вантаж. Сьогодні першу партію наборів таки доставили. Насамперед їх отримають соціально незахищені, а це майже 60 тисяч горлівчан. Продовжують працювати й пункти видачі у кожному районі Донецька. За день у місті роздали 12 тисяч наборів. Від початку грудня пункт видачі гуманітарної допомоги працює також у Макіївці, Зуївці, Торезі та Свердловську.
Помощь очень хорошая, хватает нам. У меня семья три человека. Ну, мы этими крупками и спасаемся. Пенсию не получаю уже 4 месяца. Зарплату тоже 3 месяца не получаю. Как жить?
Щоб забезпечити у важкий час збалансоване харчування і малюкам, волонтери майже щодня видають дитячі набори на Донбас-арені. Це гуманітарна допомога у рамках проєкту Ріната Ахметова «Допоможемо дітям». Їжу та підгузки отримують сім'ї з Донецька та Макіївки, які мають малечу віком до 2 років, а також родини у Ясинуватій, Харцизьку, Єнакієвому, Кіровському та Моспіно.
Набор отличный, мы кушаем все, и пюрешки, и кашки, и соки пьем, и подгузники. Сейчас не дешевые, поэтому в самый раз нам. Очень благодарны, конечно. Еще хотелось бы отметить, что отличная организация. Ни разу мы не простояли с ребенком в очереди.